Напередодні Водохреща п'ятого січня в Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі розпочали розливати освячену воду.
Будьте здорові, щасливі, багаті і завзяті. Дякую. Зростайте, надихайте.
Водичка роздається після освячення. Сьогодні ми вранці молилися і освятилась водичка. І зараз ми весь день, стільки, скільки є потреба у людей, стільки ми будемо роздавати. Також і завтра, з самого ранку, весь день ми будемо роздавати водичку.
Віряни приходять сім'ями, аби зберегти традицію та набрати освяченої води.
І хату кроплю, і п'ємо. І в мене огород є, і огород кроплю. Ну так. Навіть тваринки є в мене, то я й тваринку покроплю.
Ну, наприклад, навіть якщо не виходить прийти на, на Пасху, я можу сама цією водичкою посвятити Пасху, даже, наприклад.
Отець Богдан зазначає, святу воду можна використовувати для освячення помешкання, речей та іншого.
Ця водичка, вона зберігається і, Богу дякувати, вона не, при, не приходить в негідність. Потім, коли вона залишається на наступний рік і ми набираємо нову воду, цю водичку ми можемо використовувати, вилити на город або підлити дерева, і це є нормально. Ми тут на вулиці роздаємо зараз тоді, коли освячуємо. Але коли вже сьомого числа ми це все прибираємо, в нас є спеціальне місце, і ми зберігаємо водичку. Тут, ви бачите, є ємність, в якій водохрещенська вода, освячена вода, йорданська вода, і ми її роздаємо весь рік. Буває багато таких фізичних проблем. І тоді, коли ми хворіємо, ми п'ємо цю водичку, і з вірою вона нам дуже допомагає.